І всім привіт, друзі! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні ми почнемо проходити гру Who's at the Door. Тому ставте свою королівську вподобайку та підписуйтесь на мій канал. А ми починаємо нову гру. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік.
У мене психоз, розмиті галюцинації та голоси стали частиною мого повсякденного життя. Але останнім часом галюцинації тривають довше. Тепер вони не зникають, якщо я не прийму ліки. Межа між реальністю та ілюзією стирається, і я відчуваю, ніби повільно потрапляю в її пастку. Щодня мені подають таблетки люди з дивними обличчями. Я навіть не можу зрозуміти, справжні вони чи просто чергова галюцинація. І все ж, як не дивно, єдине, що мене заспокоює, це збирання уламків ляльок. Не знаю чому, це просто відчуття, ніби це єдина надія, що залишається. Якщо це справді лікування, скільки мені доведеться терпіти цей біль? Ми спостерігаємо стабільне покращення ваших симптомів. Всього за вісім днів лікування ви зможете повернутися до нормального життя. Однак, якщо ви починаєте бачити незнайомих людей у своєму будинку, це може бути ознакою того, що ваші галюцинації посилюються. У таких випадках може допомогти негайний прийом призначених ліків або збереження спокою та відпочинку у своїй кімнаті. Будь ласка, тримайтеся. Ти на шляху до повного одужання. Сьогодні в мене ясна голова. Галюцинацій досить. Можливо, безпечно відчинити двері та прийняти мої ліки.
Угу. Зрозуміло. Цікавенько. Так, що в нас тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім до восьми. Угу. Я так зрозумів, що ми людина, який... Хто це стукає? Так, зараз провіримо. Так, ми людина, яка хвора на одну хворобу, яка може, якій може привидітись якась дич. І... Так, тут пусто. Холодильник пустий. Так, що в нас тут? Пусто. Так, там хтось стукає. По голові собі постукай, дай подивлюся, що в мене в ванні є. Так, ну, вроді нічого. А хто там стукає? <laughs> Добрий день. Добрий день. О. <laughs> Що з нею? Капець. Ну, тут більше нікого за двері нема. Відкриваємо.
Сміється і каже, на тобі таблетки. <laughs> День другий. Коротше, друзі, суть гри в тому, що е, ми маємо... Що це?
Мені потрібна лялька.
Що це за голоси?
Принеси мені ще.
Що це за голоси? Що це за голоси були?
Ці кляті голоси! Скільки мені ще це терпіти?
Угу. Так, добре, давайте знову це перевіряти. Коротше, суть гри в тому, що ми маємо відрізнити реальність від цих галюцинацій, які ми бачимо, які нам можуть привиджуватись. Якщо ми бачимо галюцинацію, ми маємо випити таблетки. І так ми підемо в наступний день. Якщо... М- але... Йо-моє, це хто такий? Петрович? Чи хто? Капець, а що? Е... Добре. А що у нього з... Так. Ну тут вроді нічого нема, все нормально. Я думаю, Петровичу можна довіритись. Петрович! <laughs> Ха-ха, даєм тобі таблетку. Ну то от. Нам треба прожити всі вісім днів, бо тому що ми вже йдемо на поп... Це що таке? Ми вже йдемо на поправку. Так.
Моєю мрією було стати знаменитістю, але тепер...
Йо-моє. Ай! Мої вуха. Так, телевізор зазвичай.
Ох, реальність і галюцинації знову змішуються. Я не можу зрозуміти, чи справді лялька говорила, чи це мені просто здалось.
Пусто. Що це було? Мені здалось? Так, окей. Так, так, так. А, присідати на... Присідати на те, як стрибати? Ммм, цікаво. Так, хто там за дверю? Е, що з нею? Капець, вона яка вона стрьомна. Пусто. Ммм, давайте її впустимо. Не знаю, вроді все нормально. Так, це було правильне рішення. На таблетки. Круто. Ну поки що все дуже просто. Ми вже дійшли до четвертого дня. Це все поки що дуже просто. Так. Так, о, ми прожили у ці дні. Клас! Що це за звук був? То мені по голові вдарило, чи що? Пусто. Ну, не пусто, точніше нічого нема. Опана. Ми за доктора граємо?
Це ім'я звучить знайомо. Хтось, кого я колись знав.
Ми доктор, який хворі на цю хворобу?
Чи це просто чергова ілюзія?
Цікаво.
Чекайте, хто там мене стукає? Знову вона. Капець. Оп. Ммм, та вроді все пусто. Та вроді все пусто, вроді все нормально. Добре, давайте відкриємо. Так, це було правильне рішення! Фух, це все поки що дуже просто. П'ятий день. Це все дуже легко. Виявляється, гра дуже проста, як на мене. М? М. Так. Нічого. Так, пусто, пусто, пусто. Так. Тут також пусто. О, хтось стукає. Добрий день. Так, що тут? Тут пусто. А, це якийсь баг чи що? Знову ніяких галюцинацій. А, добре, я промовчу. Мені здається, тут такого не має бути. Руки в акваріумі. <laughs> Капець! Руки з акваріума. О, це що таке? Це тіло ляльки.
Я зустрів Бой в барі перед моїм будинком. Вона там співала, її гарне обличчя та чарівний голос полонили мене. Мені потрібно було познайомитись з нею. Хто написав цю записку?
Так.
І чому саме ця лялька?
А, я, я не знаю, чи так має бути, тому я вип'ю краще таблетки. Надіюсь, це правильне рішення. С... Так, це було правильне рішення! Я зараз пройду гру, друзі! Це було дуже просто. Так. Ну, це поки що дуже просто. Опа. Ноги.
Одного дня вона зізналася, що якийсь чоловік стежив за нею щоночі. Можливо, він переслідувач, оскільки моє місце поруч із братом, затримайся там на деякий час. Її невпевнений погляд швидко змінився на прийняття. Хе-хе, настав час здійснити твою мрію. Ця записка – це не просто звичайне занепокоєння.
Зрозуміло.
Мені здається, що за нею прихований глибший мотив.
Так, а ми зібрали повну ляльку. Але для чого? Ну, не знаю, хай буде. Так, телевізор вимкнений. Так, тут пусто. Пусто. А той червоний контейнер там мав бути чи ні? Контейнер. Там мав бути. Так, риби в акваріумі. Все як зазвичай. О, ця тьотька йде. Виглядає недоброю і кріповою. Добрий день. Так, поки там стукаєш. Блін! Ё-моё!
Йо-моє! Чекайте, мене голова закрутилась. Йо-моє! Це точно таблетки! О! Сьомий день. Все, майже фіналка. Майже, майже, друзі. Майже прийшли. А, ми маємо протриматись до восьмого дня. Зараз сьомий. О, чекайте. О.
На відокремленій віллі в горах провінції Конгі було знайдено тяжко повічене тіло. Усі жертви мали ознаки тяжких фізичних травм, і поліція продовжує пошуки, враховуючи можливість того, що інші зниклі безвісти можуть бути ще живими. З огляду на наявність на місці подій різних медичних інструментів, правоохоронці зосереджують своє розслідування на можливості того, що підозрюваний є практикуючим лікарем. Ми надамо, ми надамо подальші оновлення щодо справи, коли з'явиться нова інформація. Жертви були так сильно поранені?
Дуже цікаво, дуже класно.
Хто і чому міг таке зробити?
Мені тепер страшно відкривати двері. Та мені взагалі страшно тепер в ванну заходити. Що то було? Так. Ну поки що все як зазвичай. Нічого нема. Тут пустота. Так. Ну, я все рівно зайду. Дзеркало тобі за тобою нічого нема. Тут все нормально, все як зазвичай. Це тьотя. Так, ну вроді все нормально. Вроді. Я думаю, варто відкрити двері. Так! Це правильне рішення! Правильно! Сюда! Восьмий день. Це вроді фінальний. Так, це фінальний день. Сюда. Зараз пройдемо фінальний день. Угу. Як завжди. Опа. Так, тут та, також. Так. А, а що то було? А замість капсів не було? Так, друзі, дивіться кадр, може мені здалося, що чи то замість капсів щось було. Добре. Опа. Відкриваємо, відкриваємо. Тут нічого нема, пусто за склом також нічого нема. Хто за дверю? Угу, ти. Окей, чекай, почекай, почекай, дай подивитися, дай знову все на це все глянути, дай, дай, дай.
Так, ні, ну вроді вона справжня. Хоч би це було правдою. Так, сюди! Правильно! Тримай таблетки. <laughs> День дев'ятий. Все, це фіналочка.
Дуже дивно і тихо, немає жодної звичайної метушні чи галюцинації.
Оу, як це все виглядає? Вау. Все, я пройшов гру? Так швидко і так просто? Я думав, вона буде в два рази, три рази складніша, но... Виявляється, вона... Двері відкриті. Ми нікуди заходити не можемо. Ми йдемо по коридору. Тут, напевно, наші сусіди живуть. Так. І тут фінальні двері. Двері на волю! На волю! Ура! Сонце, світло! Літо! Круто! Як круто вийти на свіже повітря. І треба ще почіпати три... О! О! Що? Що? Йо-моє! Нас просто тупо з... вдарило сковорідкою по голові і затягнуло назад. Додому. Who is the door? Дякуємо за гру. Я також дуже вам дякую за таку класну та цікаву гру. Доволі класна та доволі цікава. Ну що ж, друзі, на цьому все. Е, якщо що, друзі, це була демо-версія гри. Сьогодні вже гра вийшла, вісімнадцятого числа, вісімнадцятого липня. Е, я ще поки що подумаю, чи варто брати оригінальну, чи купляти. Ну, а якщо на цьому відео набирається двадцять вподобайок, я купляю оригінальну Who is the Door і проходжу для вас. Тому поки що, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Е, там е, кучу цікавого, я спілкуюся зі своєю аудиторією, висилаю спойлери до відео і так далі. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!